Тенісний батл. Вітаю, друзі! Вітаю, по-перше, з вже наступившим Різдвом Христовим дві тисячі двадцять п'ять. Також вітаю з початком нашого тенісного батлу. Так, сам перший тур почнеться аж е, ближче до п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Але я вирішив розпочати за практично десять днів до початку турніра нашого е, довгоочікуваного тенісного батлу дві тисячі двадцять шість. Умощуйтесь зручненько, тільки по темі, тільки по суті буду зараз казати, друзі. Не забувайте підписуватись, адже саме ваша підписка – це і є обов'язкова умова вашої участі в нашому тенісному батлі. Тільки той, хто підписаний, має право приймати участь в тенісному батлі. А в даному випадку в тенісному батлі дві тисячі двадцять шість. Так, друзі, я прийняв рішення починати батл, е, офіційно з п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Так, саме з жіночого турніру дабл ю ті ей п'ятсот в Брісбені на хардкорті. Брісбен – це Австралія. Мало ли, хто забув, може. Чому я прийняв таке рішення? Пояснюю. З початком нового тенісного сезону я буду долучати до наших турів в тенісному батлі не тільки тисячники і вище рангом турніри, а і такі турніри, в яких більшість половини, ну, скажімо, першої десятки за рейтингом присутні. Дивіться, в Брисбені У жінок W T A п'ятсот з першої десятки сім тенісисток будуть приймати участь в цьому турнірі. Тому я е, приймаю рішення: перший тур нашого тенісного батлу дві тисячі двадцять шість буде проведений саме по цьому турніру. Брізбен. Дивіться, з першої десятки: Соболенко, Анісімова, Рибакіна, Пегула, Кіз, Андрієва, Олександрова. Сім. Далі, хто ще тут буде? Дивіться, які імена. Таусон, Клара, звісно. Клара Таусон, Лінда Носкова, ну і так далі. Самсонова, Мухова, Шнайдер, Фернандес, Остапенко, Бадоса, Костюк, Ястремська, Кенін, Кудерметова, Кеслер, Калінська, Вондрушова, Касаткіна і, друзі, увага, Кароліна Плішкова. Хто пам'ятає таку чешську тенісистку легендарну? Кароліна Плішкова. Особливе запрошення. Е, так, е, паралельно, кому цікаво, буде проводитись турнір в Окленді, але це W T A двісті п'ятдесят в сусідній Новій Зеландії. Е, Чому я згадую про цей турнір? Тут будуть наші дівчата Світоліна, перша сіяна, а також Стародубцева почне з кваліфікації. Е, Окрім наших Світоліної і Стародубцевої, будуть інші відомі нам тенісистки. Наварро, Йовіч, Еала, Лінет, індонезійка Дженіс Тджен. Пам'ятаєте, яка вже у минулому сезоні наробила шороху трошки? Венус Уільямс, Слоан Стівенс. Ну і також тут будуть Ксінью Ван, Стернс, Картал і Векіч. Цікавий турнір, але, як бачимо, тут навіть з першої десятки нікого нема. Тому я просто за нього згадав, щоб ви були в курсі, які турніри на нас чекають. Чому відсутні на головному турнірі в Брізбені, який ми будемо використовувати для нашого першого туру батлу тенісного дві тисячі двадцять шість, чому відсутні Швьонтек, Гауф і Паоліні з першої десятки? Вони приймають участь у United Cup. Тут само в Австралії, але це командний турнір United Cup. Він змішаний і чоловічий, і жіночий. Колись був Кубок Хофмана, а тепер е, вирішили його трошки форматувати і перейменувати на United Cup. Таким чином, Швьонтек, Гауф, Паоліні, Бенчич, Осака, Мбокко, Мертенс, Радукану, Джойнт, Буассон, Ліс, Бузас Манейро, Зігемунд, Саккарі, Крейчикова, Фрухвіртова і так далі будуть приймати е, участь в United Cup, грати за свої команди, за свої країни. Ну, а нам, друзі, в Брізбені у дівчат вистачить і сім, сім перших з першої десятки. Тому об'являю тенісний батл дві тисячі двадцять шість відкритим. Приймаю ваші прогнози до п'ятого січня включно. Тобто у понеділок, п'ятого січня, ще можна прогнозувати в коментарях під цим відео до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Як тільки годинник проб'є нуль годин нуль хвилин одна секунда вже шостого січня не приймаються прогнози. Тобто понеділок повністю ще можна заряджати і прогнозувати. Е, в двох словах нагадаю правила і правила, увага, з поправками. Ну, першу поправку ви вже почули, що не тільки тисячники ми будемо використовувати для наших турів в тенісному батлі. Це перша зміна. Далі, нагадую, давайте вже пригадаємо на всяк випадок всі пункти. Головні і самі, самі важливі. Перший самий важливий пункт. Приймати участь в тенісному батлі має право тільки той, хто підписаний на YouTube канал Майстер-клас. Запам'ятали. Прогнози приймаються тільки під спеціальними відео. Ось як це відео. Тут приймаються прогнози на перший тур. Запам'ятали. Один учасник, одна учасниця, один прогноз в коментарях під даним відео. Тут також все зрозуміло. Можна змінювати свій прогноз, якщо ви ось прямо зараз дасте, а потім передумаєте. Вирішите, що, скоріш за все, буде інший переможець в даному турнірі. Це можна робити до терміна, до дати прийома прогнозів. Але, увага, для цього потрібно спочатку видалити старий прогноз, а тільки потім вже в коментарі робити новий. Редагувати заборонено, друзі. Я так кажу, е, тому що вже були прецеденти порушення саме цього пункту правил. Звертаю вашу особливу увагу. За це буде покарання. По-перше, я не зарахую результати по вашому коментарю, по вашому прогнозу, який зроблений не по правилам, який був редагований або з іншими порушеннями. А по-друге, якщо це буде неодноразово подібне порушення, я можу заблокувати учасника-учасницю взагалі. Тому дивіться, будьте пильними і будьте уважними. Закликаю вас. Поважайте правила в цілому і кожний пункт наших правил е, окремо. Е, далі, е, за те, що робиться е, під е, визначеними відео прогнози, і за те, що треба робити прогнози вчасно, сказав. Хто зробить вже шостого прогноз, він також зарахованим не буде. Це не буде порушенням, але він просто не буде зарахований. Тому дивіться, робіть прогнози заздалегідь. Прогнози можна робити просто написати прізвище вашої претендентки чи вашого претендента в коментарях. Але дивіться, є такі е, учасниці чи учасники деяких турнірів е, в великому тенісі. Наприклад, Андрієва є Міра, є Еріка. Е, так само, наприклад, брати Черундоло, аргентинці. І таких прикладів можна декілька-декілька приводити і приводити. Тому в такому випадку треба писати і ім'я, хоча б ініціали імені, і прізвище. Це також важливо, щоб потім не було питань. Тому що якщо ви просто напишете Черундоло, а не напишете перед прізвищем або після F, наприклад, Фелікс чи Х. Розумієте, про що я? Тоді можуть бути проблеми. Я можу зарахувати F Черундоло або навпаки Х. Черундуло. Розумієте? Ну і найголовніше також це правила нарахування призових балів. Ваша претендентка за прогнозом, або ж ваш претендент виграв турнір. п'ять балів ви отримуєте. Вийшов в фінал, вийшла в фінал, але не виграли чотири бали. Фіналіст, фіналістка отримує, е, вам принесуть чотири бали. Півфіналіст, півфіналістка три бали. Чвертьфіналіст, чвертьфіналістка два бали. І одна восьма один бал. Тут залишається все по-старому. Ну і найголовніша зміна в наших правилах. Я створюю з сьогоднішнього дня банку, тенісну банку. Так, хто знайомий з Монобанком, в Монобанку є е, окремі баночки можна створювати для зборів фінансів. Е, таким чином, я створюю банку, яку назву Тенісний батл. І під подібними відео, а також під всіми моїми відео, присвяченими тенісним прогнозам, я буду розташовувати в описі під кожним відео посилання на баночку. І ось скільки збере ця баночка тенісна. Можливо, краще взагалі її назвати тенісна баночка або ж тенісна копілка. Так, неважливо, як я її назву, але щоб ви знали, оце тенісна баночка, яка буде під тенісними відео. Під усіма, не обов'язково присвяченими тенісному батлу, під будь-якими відео, присвяченими тенісу. Буде розташована в описі тенісна баночка. І всі, хто бажає, хто не бажає, неважливо, будуть кидати на цю баночку, оцю копілочку По п'ять, по десять, по п'ятдесят, по п'ятсот. Хто скільки захоче. В цю копилочку е- грошенят. Зрозуміло, так? І в кінці сезону я буду розбивати цю баночку тенісну. І зараз увага! Переможець тенісного батлу отримає половину баночки. Як вам? Так, зрозуміло, залишилося лише накидати в ту баночку, так? Е, але це ще не все. Дивіться. Е, при класній монетизації я іще і з монетизації від себе особисто буду в ту баночку докидувати гроші. Хорошо заробив, відмінно, класно заробив наш канал Майстер-клас на монетизації. Я певний відсоток буду закидувати на баночку з задоволенням. І кожен з вас буде також приймати в цьому участь, е, тенісний вболівальник і учасник тенісного батлу, любий, хто забажає. І ми будемо закидувати на цю тенісну баночку коштики. Зрозуміли, так? І я буду після кожного туру, або де подвійні тури після двох турів, буду звітувати, підводити підсумки і доповідати вам, як мінімум, щомісяця, скільки вже зібрано коштів. Розумієте, про що я? І ще один момент. Призові розраховані не тільки на переможця одного чи одну. Я сказав, що переможець тенісного батлу отримає половину баночки всіх коштів, які там будуть. тридцять відсотків отримує друге місце. Срібло у нас оцінюється в тридцять відсотків баночки. Кошти, які зберуться в баночцю, в баночку.
І двадцять відсотків, що залишились, отримає бронзовий призер. Той, хто займе, чи та, хто займе третє місце. Розумієте? І ось такий буде справедливий принцип розподілу всіх коштів, які ми за рік зберемо в баночку. Починати збирати, друзі, можна вже зараз. Посилання, реквізити до нашої тенісної баночки знаходяться в описі під кожним з тенісних відео. Абсолютно під кожним. Тому можна починати, друзі. І першим буду я, з вашого дозволу. Щоб у нас було все на сто відсотків, я закидую в цю тенісну баночку сто гривень. Першу сотку. Ви можете закидувати і по п'ять, і по десять, і по п'ятнадцять, як кажуть наші українські волонтери, малих донатів не буває. А, адже це, ці внески – це не донати, це внески у ваші, у ваш призовий фонд. Так, тут розібралися, щоб не було питань, починаючи з Нового року, особисто я приймаю участь повноцінно у всіх батлах. І в біатлонному, і в тенісному, і на відміну від минулих сезонів, якщо я виграю, я буду вважатися переможцем. Тепер я вже жартувати не буду, буду грати по-дорослому і серйозно. Тому, друзі, беремося за діло. Я хочу побажати вам вдалого сезону і не тільки тенісного, взагалі, щоби і в житті все було так, як ви бажаєте, і задумане, щоб збувалося. У ці святкові дні, я вважаю, треба мріяти. Треба ставити собі цілі і плани. Я вважаю, що найголовнішою нашою ціллю це вдало проведений сезон, в тому числі і тенісний дві тисячі двадцять шостого року, і щоби було приємно в кінці сезону, в кінці нашого тенісного батлу, зібрати побільше коштів на нашу тенісну баночку. Щиро вітаю всіх з Різдвом, з Новим роком, з новим сезоном тенісного батлу, друзі. Запрошуйте до нашого турніру своїх рідних, близьких, знайомих, колег, родичів. Всіх, всі мають е, право приймати участь в нашому тенісному батлі, але найголовніше, щоб були, е, були вшановані наші правила. Найголовніше, перший пункт – це підписант має повне право приймати участь, і тільки той, хто підписався в нашому турнірі, в нашому тенісному батлі. Як я вже неодноразово казав, але я буду іще неодноразово повторювати. Дякую, що розумієте, для чого це робиться. Чудових свят, чудової зими і чудового початку року. Дякую, що вислухали. Так, іноді мої промови затягуються, але я сподіваюсь, що це знадобиться і це буде корисним для вас. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Починаємо тенісний батл. Ось прямо тут. До зустрічі. Всім па-па.